Бажаю здоров'я! Бійці сто чотирнадцятої бригади сто тридцять п'ятого батальйону підрозділу аеророзвідки дякують друкармії і людям, які долучаються до друкармії, за те, що вони нам допомагають, друкуючи різні запчастинки, своєю роботою, фінансово також допомагають, купуючи навіть той же філамент за гроші спільноти або ж за власні, можливо, гроші там. Дякую ще раз, що долучаєтесь. Це чергова посилочка від друкармії. Ми не перший раз замовляємо, насправді. Видно, що там написано пасочка. Ось такі от запчастиночки наші. І там додаткові запчастиночки, це наконечник. Все в комплекті, все готове до того, щоб його споряджати і використовувати за призначенням. Дякую, слава Україні!
Героям слава.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!